Привіт! А ви знали, що стан шкіри видає ваш вік? Давайте розбиратися далі. При укороченні вашої шиї укорочується ще й platysma, яка спричиняє нам повислий овал, а ще й ненависні брилі з'являються. Тож зараз будемо працювати з м'язою платизми. Підпишіться, щоб не загубити мої секрети краси, і до перегляду. Покладіть руки на ключиці і будемо піднімати підборіддя, відчуваючи натяжіння передньої частини шиї. Так виконуємо 10 раз. 1, 2, 3. Не запрокидуйте голову, тільки піднімайте підборіддя. 4, 5.
6, 7, 8, 9, 10.
Можете поміняти руки і виконати ще 10 повторів. Переступіть трохи в сторону і точно так же підніміть підборіддя, відведіть голову в сторону. Ви також повинні відчувати натяжіння. Так можете робити кивки чи затриматися на 10 секунд.
1, 2, 3, 4, 5.
І повторіть з іншої сторони 10, також 15 повторів. 1, 2, 3. Відчуваючи натяжіння на шиї. 4. Так як м'яза платизми вплітається аж в обличчя, то і з цією зоною, і тут вона знаходиться, і тут з нею потрібно працювати. Відкрийте рот, вільне О, і починаємо двома пальцями від підборіддя до губ піднімати пальці. Не забувайте, що ваше обличчя, шия і плечі опущені, а обличчя розслаблене.
Так, виконайте ще 5 повторів. Далі працюємо з овалом обличчя і розтягуємо нашу платизму по всій нижній частині обличчя. Складіть руки таким чином, відкриваємо О і починаємо такі повільні рухи на місці по 5-7 повторів. Трохи пересуваємося до вух і повторюємо ще. І робимо ще один крок. Якщо вам сподобались сьогоднішні вправи, то ставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що вам саме сподобалось. До зустрічі в нових відео!